А де придбати якісний трикотаж та біфлекс? Підскажіть контакти надійних постачальників. Які нитки потрібно обрати для даних тканин? Які торгівельні марки є якісними, надійними? А що означають номери на нитках? А де можна їх придбати? А де придбати ту чи іншу фурнітуру? Друзі, ось ці питання досить часто задають нам наші клієнти, а також наші вже підписники, бо ком'юніті росте. І для того, щоб вам допомогти, я створила гайд по постачальникам трикотажних тканин та біфлексів, по постачальникам ниток і фурнітури. В цьому гайді ви знайдете інформацію по постачальникам трикотажних тканин з рекомендаціями по кожному постачальнику, яка в них є мінімальна партія замовлення, які є особливості, що в них є найкращого, де вони знаходяться, їхні контакти, по ниточкам, які торгівельні марки є бюджетні, якісні і небюджетні, і головне, де їх придбати, бо зараз існує велика проблема, де придбати якісні ниточки, бо через ситуацію в країні дійсно знайти ці нитки досить-досить складно. І також, що стосується фурнітури, де ви можете придбати, це перевірені постачальники, з якими ми працюємо. Ціна даного гайду є досить символічна, всього двісті дев'яносто дев'ять гривень. Замовити ви його можете, написавши нам в Директ або ось сюди на імейл. Все, дякую вам і гарного дня! Успіхів!